Вітаю, гарного ранку. Тема дуже важлива for us, yes? If it's not важливо,
Як на мене, то найперше тут без коментарів, тому що на сьогодні у нас час не є мирним, і тут кожна людина і громадянин України, який на сьогодні благає, молиться про мир. Другим моментом, так, обов'язково.
Викликає емоції.
І воно одразу, що би там не було, і якось, напевно, на глядача спрямовано саме те, що живе в кожному серці і об'єднує кожному нас всіх українців.
Угу.
Ну і, звичайно, Щедрик.
Угу.
Він популяризує нашу державу.
Да. Я теж доповню слова моєї колеги. Ось, до прикладу, якщо враховувати назву відео, ось воно найкраще новорічне бажання України. Як ми всі зараз живемо в той час, в той напружений для нашої країни час, що якщо наступає новорічне свято, то це обов'язково має бути диво, а як ми всі дуже добре знаємо, нам постійно кажуть, що у нас тільки лише одне єдине на всіх бажання – це наша перемога.
Угу.
Чому воно зайшло? Тому що ця дівчина дуже сильно вирізняється на фоні хлопців своєю зовнішністю, тобто в неї абсолютно не військова зовнішність, навпаки, в неї якась така, як то кажуть, світська більш дівчина з зачіскою, абсолютно не в, там навіть не в спортивній формі, так?
Угу. Тобто можна сказати, що це якісь певні упередження також працюють.
Так, тобто і це відео, воно наразі знімає упередження відносно того, що дівчата не здатні ні на що, окрім того, щоб стояти на кухні, так, тобто дівчина вільно збирає, розбирає зброю, чому можуть...
Угу.
Чіткі рухи, все.
Так, чіткі злагоджені рухи, і фактично цьому можуть позаздрити навіть деякі хлопці, у яких там мама зліпи мені сніжки.
Угу.
Причому, що вона виглядає, якби це була та ж дівчина, але, наприклад, в військовому, то, можливо,
Я кажу, що воно би зовсім по-іншому. Тобто зрозуміло, що вона вже що вона має вишкіл і
тренч.
Рожеве пальто, воно з автоматом не в'яжеться.
що її навмисно туди поставили, щоб привернути увагу. І плюс воно зайшло, тому що
Бежеве, бежеве.
Червоненьке.
зараз в нас такий час, так, ми маємо розуміти, що ми всі маємо мати якусь мінімальну військову підготовку, мінімальні навики поводження зі зброєю, і тому реально це відео можна було би використати саме для того, щоб пропагувати серед людей необхідність навичок військової підготовки, мінімальної хоча б як такої в нинішній час.
Угу. Угу.
Спочатку тому що музика, відома музика дуже, це залітає, так.
Угу. Трендова.
Наступне, вона мільйонниця, в неї 1,8, здається, мільйона підписників, підлітки. Плюс відео таке легке, ну, не дає, ну, тут немає змісту щось думати, і це те, що сьогодні залітає людям.
Угу.
Плюс, так.
Розважає.
Плюс, так, що ще? Музика, легкість, це і що?
Можливо, про формат ще щось можна сказати. Про формат, про те, як це
Каже, що
Так, швидка
виглядає.
догадується, що колись тренд був, фільм навіть вийшов.
зміна, так, швидка зміна.
Там вона ще інколи трошки з АСМР даже чуть щось стукає.
Так. Так, отака подача, така сучасна подача така.